Вот процесс. Надо буде. Серж. Ту-ду-ду-дум, ту-ду-ду-дум. Що, Серж?
Йо, та що, це думаю, як зверху наверх лізти, то воно ж перепадає апетит. А я дав зранку ще не їв.
Все отлично. Как?
Да, классно.
<laughs> Все нормально?
<laughs> Предвкушение.
Все, всі готові. Готові до старту. Знаходимося в селі Постоята. Зараз будемо дертись на хребет Діл.
Плечі ховай.
А плечі ховай, сказала Наталія.
Ех, щас надо подивитися. Серйозно, бо ти зараз бігом їх попісиш і вечором ти рюкзак візьмеш не зняти.
І буде йо, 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 і лихо буде, як кажуть. Машина, машина, машина.
Та я бачу, чую.
Пропусти, хай проїде.
Хай їде. Ага.
Ага.
Тебе все тече. І так тече, і зверху.
Красотища какая!
Бомба.
Давайте сфоткаемся на фоне
Диви, як прикольно.
Да, сейчас будемо фоткатися.
этого. Вау, вау, вау!
До пригод? Красота, бля.
Фотик доставай.
Давайте фоткаемся, да.
Де?
Ой, еще какую-то гордую форму. Отлично! Отлично!
Та я не позірую!
Воно. Що це? Бігунці.
Споминаємо, як воно.
Гадюка якась.
Це про нас?
Ні.
<laughs> Да, так смачно.
Це еко трекінгова палка. Ну, обычна палка. Еко палка. Уйдешь. Да, теперь можешь донести до людей, что ты им можешь сказать по
Сама что дошла до конца.
С вокзала я выходила в целой обуви.
поводу.
Но как только прошла буквально, наверное, километр-два, как видите, вот порвалась две сразу, как бы, башмака, да, подошва.
Что порвалась? Оторвалась подошва.
Оторвалась, да, поэтому вот другого выхода, кроме как наматывания скотчем, нет. <laughs>
І то не в ту сторону.
И то. <laughs>
Да, нормально.
Тому підходьте до цього питання, особливо до обуві, дуже відповідально.
Да, да.
Да.
І не підставляйте всю команду.
Китайську обув.
Бо команда, якщо серйозно бросить, на сидіння упав.
Да.
Серьезная команда не бросит никогда.
Если вдруг оказался, нет, если вдруг оказался вдруг и не друг, и не враг,
А так.
А так.
горы тяни,
Ты его не брони.
его не бросай. Одного.
Ну що?
Отлично.
А дальше будет песня «Шлепки».
Шлепали шлепки. Тогда от тебя. Вот наш табор, который скоро будет уходить в небо.
Господи!
Смотрите, черника, ребята.
Красота.
Да. Приніс черники. Я молодець, скажи, скажи.
Ну ты серьезно, парень, знаешь, с черника, ребята, все высыпал.
Конечно, молодець. Щоб ти понімав, я от скільки хожу, ну я і перший раз зараз попробую.
О, бач.
Ніколи не пробувала чернику.
Боже, это проблема. Что делать теперь мне?
Что мы будем делать с этим?
Не переживайте, у той женщины сверху есть еще и стиральная машина. <laughs>
<laughs> У нее все есть в этой женщине.
Все.
Она универсальная там.
Это Google облако.
Да.
<laughs> Бросаем все туда идеи.
А с этих скороходов нету. 25,5.
Збігав по воду, а там облом. Пересохло, так що в цьому районі можете відміряти, що тут. Є він, ну він пересох.
Він далі десь тече, набирає, видно.
Тут набирає, тут його набори, але труба обломана при самому.
Так що, треба типа от з тої яму копати? Чи він дуже мелкий, що не набереш?
Він при воді отак іде.
Я взяла 26.
І там отак у землю.
Ну да, практически да.
26.
А, ти до нього не доходив, типа?
Ну да, я дійшов до нього, він тут.
Ну да, она стирала обувь, она
Ну, так в чому смисл?
Ось в ямі, де я ставав назад.
Я не поняв, так.
Що набрати, що він дуже медленно тече.
Ого. Ого.
Фотоапарат.
Да. Без нього ж не ходив. О!
Де стрімкі потоки ріки, де смерічок ген розмай, лине пісня на простори, вільна чиста наче море, про мій милий серцю край. І у синю даль. Гей, я чи не гей? Гей, гей, гей. Ось, о, бачите, ці стоять піхти. Справа ось. О. Вот это. Піхти. А, сруб этот. А, ну. Пенек. Що ти там крутиш?
Мне больше нравится в Карпатах, там где много смерек леса, когда заходишь, а он такой волшебный лес.
Мгм. А что это за деревья?
Буки.
Бук, бук.
Бук.
Село ж называется Буково, потому что оно среди буков розташовано. Да так я даже не знаю. Обережно. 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 Она такая, видишь, такая она веселенькая.
Пу-пу-пу-пу.
О, чого ти не поперш? Не можна. <laughs> Ну, ти хоч красивий, согласен.
Вов, наверх?
Да.
І що?
Оп, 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 оп.
Вас теж провести?
Оп. Как-то сам. На.
Строю мостик цими руками для переходу цієї групи.
Да. Ох, ви такі песики.
А 8 євро, 800.
Хто?
8 євро, 800.
Ну да. Ось ми вийшли в село Букове і прямуємо до
Притрусили своими булками село Буковое.
Бухтівецького водоспаду.
Унікальне сільське місце. Село Буки. Знаєте чого? Бо буки тут ростуть. Бук. Дерево таке.
Ого, що, серйозно? Є таке?
Ну. Там на таблиці вичитав. <laughs> Дивіться.
Ось хатинка хороша.
Ага, хороше. Що думаю, може орендувати її?
Це сарай, воно хатинку, бач? Собі ніхто не живе. Кстати. От тобі нормальне обійстя, можна тут собі й жити.
Тут дощ. Пересек.
Хтось навідується, може косить просто травичку, щоб не зовсім заросло.
Вон дивись, які проволоки висять.
Ідемо гулять, тільки мене лови в кадр, що Я так і буду, дурний пішов.